Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_FIT. І тема мого ролику про 4 помилки, через які ти не худнеш, або ж як худнути без шкоди для свого здоров'я. Я fitnesstrainer та нутриціолог з медичною та вищою психологічною освітою, і я дуже багато років присвятила вивченню здоров'я людини та всім нашим фізіологічним потребам нашого організму, як вони взаємодіють між собою. І сьогодні я хочу в своєму ролику про це донести вам багато корисної інформації. Але перш ніж ми розпочнемо, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, діліться цим відео з тими, хто його потребує, а також залишайте свої запитання та, можливо, ідеї для нових відео. Мені буде дуже приємно з вами комунікувати та дружити. Тож, let's go, розпочинаємо. Перша найбільша помилка, якої допускають всі, хто починає худнути, це концентрація та орієнтація по своїй вазі. Наша вага, вага нашого тіла, особливо зараз мова йде про жінок, коливається щодня. На це впливає ваш сон, ваша активність, ваш гормональний фон, фаза менструального циклу, що ви пили, що ви їли, взагалі, як ви тренувалися, що не тренувались. Тобто дуже-дуже-дуже багато чинників впливає на вашу вагу. І в нормі коливатися вага може декілька кілограмів на протязі однієї доби. Тож орієнтуватися по показниках на вазі дуже сумнівно, особливо коли ми тільки розпочинаємо процес схуднення. Я рекомендую всім своїм клієнтам і вам також розпочинати худнути і контролювати об'єми, а також візуалізацію. Найкращим буде фото до та після, а ще краще відеоматеріал, де ви можете в купальнику сфотографуватися перед дзеркалом, на камеру зняти якесь відео, щоб у вас був результат до і після. Тому що коли ми розпочинаємо худнути, ми можемо взагалі не помічати цього результату, адже худнення – це такий процес, який може тривати місяцями і роками. Тож для кращої мотивації вам завжди буде варто відкрити свою галерею, знайти це фото до, і ви реально будете бачити результат, коли ви будете співставляти ці фото. Тож ця рекомендація, вона є максимально дієвою з багатьох точок зору. Крім того, коли ми вимірюємо свої об'єми, ми також розуміємо, як наші жировідкладення зникають. Адже наша мета – знизити зайві кілограми не для того, щоб менше важити, а для того, щоб знизити відсоток жиру. А треба розуміти, що наша вага в тілі – це не лише жир, це і м'язи, це і вода, це і кістки. Тож ваги, да, кілограми не завжди є тою саме специфічною вагою, яку варто прямо тримати в голові. Друга катастрофічна помилка, на якій руйнується все ваше схуднення, на якій з'являються додаткові проблеми, такі як розлади харчової поведінки, різні дефіцити макронутрієнтів, Взагалі можуть розвиватися якісь додаткові хвороби. І також обов'язково ваше схуднення може піти на смарку, так як всі ці кілограми, які ви витрачаєте на схуднення, вони можуть знову повернутися. Це все стосується нашого харчування та різних дієт, різного голодування. Взагалі все, що має назву якась там дієта, все, що має слово голодування, воно все не призведе до користі. Воно може дати вам корисний якийсь там короткостроковий результат, але все одно в результаті ви повернетеся до старих харчових звичок, все одно в результаті цей відкат настане, рано чи пізно ви повернетеся на старт. І це просто ось такі перепади безкінечні. Ми худнемо до літа, якось літо переживаємо, набираємо за осінь зиму, знов худнемо безкінечно. Давайте вийдемо з цих замкнених кругів, да? Давайте почнемо реально підходити до їжі як до серйозного інструменту, да? Сприймати їжу не як якусь іграшку, не потрібно себе змушувати страждати. Крім того, давайте кілька слів про дієти. Абсолютно всі дієти, неважливо, чи це якась кето-дієта, чи мододієта, чи безвуглеводна, чи ще якась, вони абсолютно всі зациклені на дефіциті калорій. Без дефіциту калорій ніколи нічого не працює. Ви ніколи не схуднете, якщо на цих дієтах ви не будете дотримуватись дефіциту калорій. Але так як ми на цих дієтах виключаємо з свого раціону безліч продуктів, і це можуть бути різні продукти, дуже часто через це люди не витримують і повертаються до звичного для себе раціону, в який вже входять ці продукти. Відповідно, ви тільки тимчасово виключаєте з свого раціону ці продукти, через які ви худнете, потім повертаєтесь назад і ваші кілограми повертаються. Це не працює, це короткостроковий формат схуднення, і знайте, що ви завжди повернетеся до тих кілограм. Тому, коли ми починаємо худнути, ми не починаємо ні з якого інтервального голодування, ні з якого голодування, ні з яких дієт. Ми починаємо думати про раціональне збалансоване харчування через зміну своїх харчових звичок, яке вам може змінити максимально весь погляд на їжу. Да, це може зайняти більше часу, чим якась дієта, але ви на все життя зміните свої харчові звички і повністю зміните своє відношення до їжі, що в подальшому призведе до зниження зайвої ваги, до оздоровлення організму, до відновлення, да, ваших там різних функцій, зниження рівня там ризику хвороб. Це набагато класніший, корисніший варіант. Крім того, варто усвідомлювати, що якщо ми обираємо якесь голодування, виключаємо з своєї їжі щось, при цьому відчуваємо голод, ми не будемо худнути. В цей момент організм запасає всі необхідні і не необхідні, абсолютно всі поживні речовини, які є в вашому тілі, і ви можете в цей момент набрякати, тому що рідина буде затримуватися. В цей момент буде сповільнюватись метаболізм, в цей момент організм буде критично розцінювати ситуацію, тому що він відчуває фізіологічний голод і він буде реально намагатися затримати все, що ви з'їли. Тому Будь ласка, почніть з раціонального усвідомленого харчування, почніть зі зміни своїх харчових звичок, що призведе до того, що ви повністю перебудуєте цю систему, ви ще й схуднете додатково, але найкраще це те, що ви на все своє життя вибудуєте здорові стосунки з їжею, і у вас не буде ось цих замкнених кругів. Ви просто будете в своїй формі, в своїй фігурі на протязі всього життя. Я, для прикладу, не займаюся схудненням, ну, я, в принципі, не сильно худла, але в мене були періоди, коли я не слідкувала за своєю їжею, і я набирала кілька кілограм. Але коли я це зрозуміла і зрозуміла причини, зрозуміла проблеми і почала вибудовувати ці стосунки, то вже, не знаю, років 8, напевно, останніх я взагалі не дивлюсь на ваги, і я навіть просто по відчуттях знаю, яка в мене вага. Тобто це взагалі не те, за що я думаю. Я знаю, скільки я їм, я інтуїтивно вже знаю свою кількість калорій, я це відчуваю навіть без калькулятора калорій. І я бажаю цього ефекту для всіх жінок, для всіх чоловіків на нашій планеті, тому що це найкращий варіант. І це просто збереже просто купу вашої енергії, коли ви навчитеся дружити з їжею та вибудовувати здорові стосунки зі своїм тілом. І незважаючи на зміну харчових звичок, варто розуміти, що коли ми худнемо, ми в першу чергу хочемо знищити свої жирові відкладення. Так, але якщо ви худнете з допомогою різких дефіцитів або ж голодування, ви будете спалювати в першу чергу свої м'язи. І це дуже велика проблема, тому що саме м'язи, вони навпаки допомагають нам спалювати наші відкладення жирові. Саме вони задіюють ці жирові відкладення під час тренувань, бігу і взагалі під час будь-якого використання своєї м'язової системи. Якщо ж ми голодуємо, ми спалюємо м'язи, яких стає все менше і менше. Тому важлива умова, коли ми худнемо, ми навпаки слідкуємо за нормою білка. Ми їмо білкову їжу для того, щоб наші м'язи залишалися на місці і навпаки допомагали нам худнути. Це важливий нюанс. Відразу скажу, що приблизно норма білка на 1 кг маси тіла для підтримання, наголошую, м'язової маси, це приблизно 1 грам чистого білка на 1 кг маси тіла. Якщо ж, наприклад, ви хочете наростити м'язи, ви збільшуєте цю кількість до 1,3 грами, до 1,5 грам. Там професійні спортсмени можуть їсти до 2 грам на 1 кг маси тіла. Це вже інше питання, але все одно акцент на білок. Переходимо до третього пункту, який є не менш важливим. Ми з вами худнемо не заради того, щоб бути худими, да, мало важити. Ми хочемо гарно виглядати. Але щоб гарно виглядати, не мати ніяких дряблих ніг, не мати звисаючого животика, да, і випираючих бочків, нам потрібні фізичні навантаження, нам потрібне тренування. Тому що саме тренування допоможе вам підтягнути, зробити красивим, рельєфним ваше тіло, Вирівняти осанку, прибрати зайві набряки, вивести зайву рідину з організму. Саме фізичні навантаження. Про які фізичні навантаження йде мова? Це силові фізичні навантаження, які можуть бути 2-3 рази на тиждень. Не завжди це тільки зал. Це можуть бути силові з власною вагою в домашніх умовах. Це можуть бути кардіотренування. Да? Якщо ми подивимося на показники ВОЗ, то вони рекомендують 150 хвилин активних кардіонавантажень на протязі одного тижня. До кардіотренування відноситься, знову ж таки, не лише біг. Сюди ми можемо віднести якісь активні ігри, там футбол, баскетбол, волейбол. Сюди ми можемо віднести там їзду на роликах, їзду на велосипеді. Це мають бути ті речі, які вам подобаються. Ви можете абсолютно обирати під себе любу активність, яка вам заходить. Це можуть бути якісь танці. Тобто не потрібно говорити тільки, от якщо це спорт, то це якесь тільки там 50 кг гантелі і ви тільки в залі. Ні, абсолютно ні. Ми можемо для себе урізноманітнити максимально свою фізичну активність таким чином, як нам це підходить, як нам це подобається, як це буде вписуватися в наш повсякденний режим, графік і так далі. Стосовно силових тренувань, що я тільки що говорила, можна тренуватися вдома з власною вагою, можна додавати гантелі, да? Можна, якщо нема гантель, брати пляшки з водою, пляшки з піском. Є безліч варіантів, і я тому приклад, тому що я так тренуюся вже на протязі 2,5 років, відколи я живу за кордоном, в різних частинах світу, в різних місцях, і більше вже як 3,5 роки я так займаюся взагалі в домашніх умовах фітнесом, і на моєму каналі POMISH_AN_NA_FIT в Інстаграм є багато цьому підтвердження в актуальному, в закріплених хайлайтс. Тож, хто зі мною бачиться вперше, заходьте на мій Інстаграм, дивіться мою біографію. <laughs> Можна, маючи лише 2 квадратних метри вільного простору і фітнес-килимок, можна максимально чудово прокачувати своє тіло без зайвих заморочок, без їзди десь за 3 кілометри в тренажерний зал і при цьому виглядати класно, спортивно, підтягнуто так, як вам це буде подобатися. І остання помилка, яку часто допускають ті, хто хоче схуднути, це нехтування нетренувальною активністю. Сюди відноситься наша кількість кроків на добу, сюди відноситься наше тіло, взагалі, як ми його задіємо на протязі дня. Дуже часто люди розповідають про те, що вони худнуть, але вони при цьому не виходять з хати, сидять перед телевізором, з'їздили раз в зал або там кудись вийшли на пробіжку раз в тиждень і все. Коли ми звертаємо увагу на цю нетренувальну активність, сюди відноситься не лише ходьба, да, норма ходьби, да, норма кроків у нас 8 тисяч кроків на добу для того, щоб Запобігти, да, пізніше виникненню гіпертонічної хвороби. Часто ви звертали на це увагу. Якщо у вас є фітнес-браслет, або навіть якщо ви носите з собою телефон, ви завжди можете перевірити, скільки кроків на протязі дня ви виконуєте. Це дуже важливий нюанс. Сюди до цієї нетренувальної активності я додаю максимальне використання своїх ніг. Чому це важливо? Зараз епоха, коли ми з вами їздимо на авто, на тролейбусах, на якихось маршрутках, пересуваємося на ескалаторах замість того, щоб піднятися східцями, користуємося ліфтом. Тобто ми максимально сидимо, сидимо і сидимо. Будь ласка, звертайте на це увагу і починайте в своє життя там, де є можливість пройтися, ви пройдіться, там, де є можливість піднятися по східцях, 10 ступеньок зробити, зробіть. Будь ласка, звертайте на це увагу, і ви відчуєте, як у вас з'явиться, по-перше, більше енергії, а по-друге, ви станете більш рухливішими, витривалішими за рахунок ось такої звичайної повсякденної активності. І плюс, знову ж таки, це профілактика наших хвороб в майбутньому. Це зайве навантаження на суглоби допоможе вам також передбачити деякі хвороби, пов'язані з кістками та суглобами. Це допоможе вашому серцю більш активніше працювати. І також, звичайно, це допоможе вам худнути. Тож, народ, ось так я озвучила ці 4 помилки основні, і також я їх перевела в такий формат, щоб ви розуміли, як їх правильно повернути на користь собі. Тому що це не тільки 4 помилки, це основні 4 пункти схуднення по факту, які ви можете правильно застосовувати в своєму схудненні, так? І мало того, що ви втрачатимете ці кілограми, ви ще ніколи й не повертатиметеся до цих зайвих кілограм, незважаючи на свої там умови, на зміни клімату, на зміни квартири, на зміни міста. Знову ж таки, я на прикладі свого життя в своєму інстаграмі про це показую, це демонструю. Неважливо, в якій ви країні, в якому ви стані, да, неважливо, де ви. Якщо у вас є оці 4 базові правила і ви їх дотримуєтесь, якщо у вас є вибудована оця рутина і цей зв'язок з своїм тілом, ви завжди будете у формі, ви завжди будете на висоті. І на завершення хочу додати, якщо у вас є якісь запитання до мене, вам недостатньо цієї інформації, вам потрібно дізнатися більш ефективніші методи, або ж спробувати для себе якісь програми тренувань, розібратися з харчуванням, ви завжди можете написати мені в Директ, в Інстаграм, посилання я залишаю внизу під відео. Ви завжди можете прийти до мене на індивідуальну консультацію, ви завжди можете прийти до мене на персональний супровід. Також зараз я завершую розробляти конструктор раціональної тарілки, в якому теж буде зібрано багато корисної інформації. Тож, зі всіма важливими питаннями пишіть мені в Директ, я буду дуже рада вам допомогти. Гайзи, я всім дякую за те, що ви додивились це відео до кінця.
Я бажаю вам якісного, а головне, без шкоди для свого здоров'я, хорошого схуднення. Також я бажаю вам, щоб це схуднення не було короткочасним, а навпаки, ви знайшли для себе свою систему, вибудували свої харчові звички таким чином, щоб ваше схуднення це була завжди класна підтягнута фігура на протязі всього вашого життя, і ви не поверталися на старт, ви не поверталися в цю точку А. Я бажаю вам цієї чудової взаємодії з вашим тілом, а також я бажаю вам хорошого настрою, міцної нервової системи, міцного здоров'я і хай над вашою головою завжди буде мирне небо. Все, до нових зустрічей, побачимося в нових відео.